Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, їдемо ми закривати вологу. Сьогодні у нас субота, 23 березня. Будемо пробувати, їдемо. Спочатку починаємо з сусіднього села, з тяжких ґрунтів. Зараз подивимося, як ми туди доїдемо. У нас Джон Борисович, сороківчик наш, їде. Потихеньку, не спіша. Четверта передачка. Помаленьку гойдаємося по цих бережках. Так, тут у нас теж хлопці не закривалися вологу. Ось тут це поле то один раз пройшли, а сюди так і осталися. Зараз ми приїдемо, побачимо. Зняв я свої крила. Зараз їду без крил. Бо там кріплення вже подривалися, ну, полопали. А так зараз попробуємо, як воно буде їхати. Ну, вроді нічого. А давлення у мене троєчка почти. Тільки виїхав. Температура 40. Все нормально. Вон там до лінії їхати, тут кілометрів 4. Десь по колу, а ні, по колу буде десь 7 кілометрів. Дистанція. Так що знімемося вже, як будемо на переправі. Так, забираємось до переправи. От тут болото ми не закрили. Третя передача. І ну, добре, що тут повисипали трохи, дивіться, скільки води. Ось так переїхали.
Поїхав сьогодні закривати, бо кажуть, завтра буде дощ, то я там не проїду своїми чотирма боронами. Треба було б їхати по асфальті, а там по асфальті вже не, як то кажуть, не габарит. То я через поля, поля і поїхав сьогодні. Бо там, де я оце проїжджав, і маленький дощик, і все, і там втягується вода, і на той світ вона пролізти. Ну, поїдемо на город, зараз побачите. Так, друзі, отака земелька в нас. Вроде би і не дуже і суха, але вроде би і не дуже і мокра. Тут знизу мокро, там трошки сухіше, там навіть видно на горбочку сировато. А тут трошки влажновато. Ну нічого, раз приїхали вже, ми ж не зможемо за один день все зробити. Треба трошки тут, а трошки там. Добро, пробуємо зараз. Так, агрономи на місці. Це є ось так виходить, така грудочка у нас тут є. І ось так виходить. Ще трошечки воно, якби можна так сказати, де-не-де є сировате трошки. Ось грудочка, бачите, яка. Трошки якби то сировате, але розвивається нормально. Джон теж тягне хорошо, третю передачу бігаємо. Ну, таке як. На колесо, не знаю, чи це налипає, чи ні. Ну, трошки налипає, може воно мокре так було. А трошки тут налипає. Ну нічого, треба зробити і буде порядок. Так, це тут город вже під хатою. Тут вже в селі трошки тут трошки краще. Ось такі просипаються хорошо. Є трохи цього грудок, тут трохи остається. Але нічого страшного. Хорошо закривається. І це мені подобається. Давайте будемо їхати далі.
Всі люди як люди, а мій газда газдує. Нікого ніде нема на городах, а моя пчілка працює.
О, ще в нього якісь там помощники ходять, провіряють агрономи. Вимірюють глибину яку, чи що тут? А, яка глибина? Влагу. Чи правильно робить, чи ні? Угу. Два контрольора ходить. Ой, крутина, круги наматує. Яка красота! Ай, яка красота! М'ягенько, пухкенько, гарненько. Нікого ніде нема. Тільки ми одні. Ця. Ой, це мені? <laughs> Привіт, привіт! Добрий день! Ми з України! Красота. На вулиці чудово. Так, тут мені треба посапувати. Чесничок, який в мене гарний. А тут цибулька мацюпунька. І ще один круг, і буде готово. А що це? А куди це? Що це за маневри такі? Ага. А, хазяїн, куди хочу, туди їжджу. В себе на городі. Там за ним ходять, перевіряють зразу. Чи ніде нічого не пропустив, чи файно все зробив.
Наш тесорчик працює.
Ось так. Ми приїхали вже додому. Все, тракторець справився на відмінно. Заїхав там ще на один город, попробував, тут у нас піщана земля. Коротше, не йде. Ось такі у нас калюги. Заїхав, обода замур, завтра буде помити. Ну все, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.